Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однако мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися, сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну. Злі люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені!